Середина вулиці. Поклали тупо самоката посеред дорозі.
Відео з потрощеним електросамокатом з'явилося на одному з житомирських Telegram-каналів 16 квітня. На проїжджій частині залишили електросамокат, на який згодом наїхав водій автівки. За словами Тетяни Вигівської, речниці патрульної поліції Житомирщини, звернень від громадян щодо пошкодження майна чи дорожньо-транспортної пригоди в ніч на 16 квітня не надходило. Кореспонденти Суспільного вирішили дізнатися в житомирян, чи користуються вони електросамокатами і чи створює їм цей вид транспорту перешкоди під час дорожнього руху.
Не мала досвіду користування, але хотіла б спробувати, плануємо купувати з чоловіком.
А чому?
Ну, все-таки якийсь такий екологічний вид пересування, як на мене.
Я ними не користувався і не хочу користуватися, бо я бачу, скільки у нас аварій в місті зв'язано з мотоциклами, з самокатами. Тому що не можна їздити по Михайлівській, бо це пішохідна вулиця.
Артем, місцевий житель, розповідає, що їздить на електросамокаті щонайменше раз на тиждень.
Ну, швидко добратися в будь-яку точку Житомира, куди тобі треба. На тролейбусі не так швидко.
І не так драйвовіше.
Да. Емоції якісь получить.
Житомирянин Валентин їздить тільки по тротуарах. Каже, на проїжджій частині їздити небезпечно.
По проїжджій частині їздять машини, трошки небезпечно. Можна десь завтикати, ямку зловити, впасти і буде біда. Тому краще їздити по тротуарах або взагалі десь по дорогах, там, де не дуже багато машин.
Олеся користувалася електросамокатом лише один раз.
А дитина захотіла, <laughs> я за компанію користувалася. Ну, тобто ми їздили не на проїжджій часті, а тільки на площі, де не було транспорту.
Житомирянин Сергій їздить на електроавтомобілі. Чоловік розповідає, що часто бачить, як люди на самокатах їздять по проїжджій частині.
Дуже бачу часто. Якби були велодоріжки, їм би, мабуть, було легше. Чесно скажу, що якщо говорити чесно, то в майбутньому пріоритет повинен бути саме в такому транспорті, а не в автомобільному. Бо автомобільний транспорт банально більше місця займає.
Я не бачила, ніколи не замічала, мені нормально. По пішоходах переходили, там як треба, і по тротуарам їздили, то мені ніяких перешкод не було.
Ну, такого ні разу не було взагалі, ну, я не зустрічав на своєму шляху. А що ще можна сказати?
А де повинні їздити, на вашу думку?
Ну, по пішохідній, думаю, десь так. Ну, по трасі, думаю, заборонено.
Надія Назарук, Тетяна Ривак, Суспільне новини, Житомир.